Вітаю всіх, хто зараз з нами. Це канал «Фокус», де ми обговорюємо важливі новини країни та світу. Сьогодні з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю вас.
Вітаю.
А яка ситуація із будівництвом заводу, який виготовляє герані в Російській Федерації? Чи є вже повноцінний випуск цих шахедів і чого чекати Україні?
Ну, по-перше, чекати того, що обстріли будуть, вони будуть їх використовувати і застосовувати, тому що Росія покладає великі сподівання і надії саме на застосування дронів. Це раз. По-друге, що варто зазначити, це те, що в нас немає інформації на сьогоднішній день про те, що Росія закінчила будівництво. Безпосередньо була інформація про те, що є цеха, які займаються такою крупновузловою зборкою, тобто те, що завозилося з Ірану. Потім вони удосконалили і почали змінювати, скажімо так, програмне забезпечення, софт цих шахедів для того, щоб обходити українські засоби ППО, засоби радіоелектронної боротьби краще і так далі. Ну, тобто по цьому у нас дійсно була така інформація. Потім Росія зробила вкиди ще від літа, що по 1000 одиниць на місяць вони їх будуть виробляти. Ну, це насправді не відповідає дійсності. Це були відверті вкиди через ЗМІ, які були підхоплені, і на сьогоднішній день не видно того, що вони до кінця року виробили там 4 тисячі, як про це дехто говорив. А це наступний момент. І що ще можна сказати, це те, що на сьогоднішній день інформації про те, що завод закінчений саме з виробництва, її немає. Вона не знаходить поки що свого підтвердження, хоча, в принципі, декларується, що це може бути до кінця року. Ну, але на сьогоднішній день якихось таких збільшень в рази про те, що можна сказати, що Росія їх тисячами випускає, цієї інформації немає.
За першу половину листопада окупанти втратили майже 46 РСЗВ, тобто реактивних систем залпового вогню. Це навіть більше, ніж було в попередні місяці і навіть за 2022 рік. Чому відбуваються такі втрати і чи можуть ударні гелікоптери та авіація замінити це в росіян?
Ну, скажімо так, Росія покладає великі сподівання і надії на роботу авіації, тому що вони мають все ще перевагу в небі. І, звичайно, що активно застосовують авіацію. Наприклад, зараз от на Сході, де тривають бойові дії, пожвавлюються атаки ворога, вони застосовують активно штурмову авіацію. І у них два компоненти, на яких найбільші сподівання. Це жива сила, це тих, кого вони женуть для штурмів. І друге – це авіація. Тобто зрозуміло, що намагаються на повну, на 100%, навіть більше, максимально використовувати, застосовувати власну авіацію.
Це такий момент. Наступний момент, про який варто так само сказати, це те, що втрати РСЗВ, ну, РСЗВ – це РСЗВ, тому що, розумієте, його можна мобільно швидко перекидати вздовж фронту. Звичайно, авіація теж здійснює вильоти, але РСЗВ – це важливий елемент артилерійського озброєння, і в повній мірі його замінити артилерією, авіацією насправді складно. От, тому все ж таки це втрати для ворога, тим більше в російській військовій доктрині, як вони застосовують, фактично артилерія, вона є одним із пріоритетних видів озброєння. Тому складно, без артилерії буде складно, ще й без реактивної. І втрати Росії в артилерії – це, скажімо, дуже важливий компонент, тому що вони тоді вимушені більше опиратися на авіацію. А що значить авіація? Авіація штурмова, яка підходить або до лінії бойового зіткнення, або навіть її перетинає, вона стає мішенню для ПЗРК навіть наших, тому що літаки йдуть низько. І, звичайно, що, скажімо, втрата авіації – це доволі таки дороге задоволення, тому що це пілоти, це машини, які треба звідкись брати, це літаки. Тому артилерію, ну, скажімо так, можна компенсувати засобами вогневого враження, звичайно, літаками, але все одно в повній мірі авіаційним компонентом не заміниш.
Удари по Кримському мосту в зимовий період будуть більш відчутнішими для ворога, ніж, наприклад, влітку.
Вони, я скажу вам, можуть бути відчутними в будь-яку пору року, тому що це ж безперервний процес, війна триває постійно. З точки зору зими, в чому особливість? В тому, що, можливо, окупанти хотіли би цей період використати для ротації певних підрозділів, для доукомплектування, для підвезення якоїсь техніки. Ну, вони розраховують на те, що, можливо, буде певне затишшя, яке дасть їм, принаймні на півдні, можливості оце робити, розумієте? Тобто, з цієї точки зору, звичайно, щоб не давати їм розслабитися, не дати їм такого задоволення, там когось відправити в відпустки, якісь ешелони, потім не давати можливість підвозити те, що вони ще можуть там підвести. Тому що зараз, подивіться, особливість в тому, що немає якихось ешелонів, тобто вони не йдуть масштабні, що означає, що у Росії є певні проблеми виникли із забезпеченням. Минулий рік в цей час восени вони везли, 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 везли з центральної частини Росії, з Далекого Сходу, величезна кількість ешелонів ішла, ішла, ішла. Зараз цього нема. Це означає, що є проблеми з забезпеченням, і це означає, що вони розраховували б якраз, можливо, в зимовий період зараз дещо наростити, замінити, ще відновити певні танки, які зняти зі зберігання, привести їх до ладу і відправити. Але, ну, помітно, що, скажімо так, проблема з цим є, тому, звичайно, що якщо б вони захотіли доукомплектовуватись, то удари по мосту в цей період, вони би створили проблеми якраз.
За останні тижні в багатьох регіонах України відбулися акції з вимогою якомога більше перенаправити коштів, саме бюджетних коштів, з благоустрою громад на потреби Збройних сил України. Чи може така політика значно покращити забезпечення наших Збройних сил?
Ну, це треба, розумієте, це треба розбиратися в фінансовій складовій, тому що, знову ж таки, якщо говорити про ПДФО, який був, чи військовий збір, який сплачувався в місцеві бюджети, він буде переданий центральний, тобто з військових. Тобто це ще дало можливість збільшити потреби нашого бюджету на оборону і безпеку на наступний рік. Він збільшився. І зараз є найбільшим з часів незалежності України. Наш реальний сектор як в відсотковому, так і в натуральних цифрах. Що стосується благоустрою, що стосується загалом, розумієте, при цьому всьому потрібно зберігати певний баланс, тому що, зрозуміло, але не можна залишити міста без взагалі виконання, ну, там базових потреб елементарних функцій. Ясна річ, проекти, які були масштабні, там можна заморозити, але проекти, які стосуються просто забезпечення життєвого базису, вони мають бути. От і все. І потім ще питання. Тут повинні дати відповідь підприємства оборонної індустрії, наскільки вони готові освоїти ці кошти і за них щось використати. Тобто це теж питання. Плюс наскільки ми можемо укласти контракти з нашими партнерами на постачання зброї і забезпечення. Ясна річ, що на потреби війська потрібно кошти скеровувати, але, скажімо так, все одно якісь базові потреби в містах потрібно забезпечувати так само.
Росія готується до нових санкцій Європейського Союзу і таким чином закуповує верстати та компоненти для виробництва зброї. Про це повідомив Інститут вивчення війни. Питання: скільки потрібно часу, щоб налагодити процес виробництва, наприклад, нових гармат або артилерії?
Рік, я думаю, не менше. Це за умови, що є все. Тобто, дивіться, є різні моменти. Збудувати завод, можливо, навіть за рік не встигнеш. А от що стосується того, щоб створити додаткові виробничі лінії, потрібно 2-3 місяці для того, щоб вони запустилися, навчити людей. От 2, 3, 4 місяці. Ну тут головне що? Головне ж персонал знайти. Ну, хто буде працювати. Про це, до речі, мало хто говорить і говорить про те, що зараз вони запустять і все в них там піде. А хто працювати буде, якщо зараз уже показники російські, які дають економісти їхні, вони свідчать про те, що зменшується кількість і якість робочої сили. Оце ж треба знайти інженерно-технічний персонал на нове обладнання, його навчити.
тому що треба, а потім уже запустити. Тому все одно це обчислюється мінімальними термінами 2-3 місяці і далі, залежно від того, яке це обладнання тощо. Плюс сировина, компоненти, які потрібно закупити для виробництва зброї. Потрібно, щоб весь цикл працював в замкнутому характері постійно. Ну і враховуючи, що які проблеми виникають у Росії з забезпеченням і постачанням, це зробити не дуже легко. Тому що зараз вони збільшили своє виробництво, начебто збільшили, але все одно ці цифри складають не більше 200 танків на рік. Це при кращих розкладах, це при найкращих умовах забезпечення. От вони можуть розраховувати на такі цифри. А ще менше можуть виробляти бронемашин, но і роблять акцент на виробництві ракет. Тому, звичайно, що Росія пробує, шукає варіанти, яким чином в обхід санкцій зараз спробувати завести щось, але це все одно потребуватиме кількох місяців для того, щоб це налагодити, а потім почати виробляти. А це теж час потрібен. Тобто для того, щоб запускати такі виробництва, потрібні кілька місяців, це мінімум для того, щоб воно швидко все запрацювало на високому рівні. І стабільне постачання, фінансове забезпечення, якщо з цим немає проблем, то потрібне стабільне постачання, плюс необхідна кількість людей, робочої сили, яка буде це працювати, обслуговувати потім тощо, тощо, тощо. Ось це, власне кажучи, це те, що стосується. Загалом зараз можна сказати, що ви бачите, все більше з'являється публікацій в західних медіа про те, як Росія обходить санкції, хто їм допомагає, які юридичні особи, які країни, як вона це намагається. Це ж теж неспроста. Тобто це не просто сказати, що санкційна політика провалилась, це дійсно звернути увагу на помилки, які були, і на їх усунення, на те, щоб Захід ще вводив додаткові санкції проти тих, хто допомагає Росії їх обходити. І от подивіться, зараз, наприклад, з'явилася минулого тижня інформація про те, що Британія виступає ініціатором того, аби спільно зараз з Об'єднаними Арабськими Еміратами і Туреччиною запровадити додаткові санкції. Взагалі, тобто Туреччина і Об'єднані Арабські Емірати можуть вперше запровадити санкції на товари, які йдуть з ЄС із Заходу через ці країни, потім в Росію. Такі санкції вже зробили більшими, скажімо так, і жорсткішими, і удосконалили механізми експортного контролю в Вірменії. Це ще одна була країна, через яку активно постачалась. Якщо це зробить Туреччина і Об'єднані Арабські Емірати, то у Росії виникнуть ще проблеми з тим, як знайти механізми обходження, а це все теж час, а це все проблеми і так далі.
Росія вже прийняла бюджет на наступний 2024 рік, де на оборону планують використовувати понад 20% ВВП. Скажіть, як це вплине на війну в Україні і чого потрібно нам чекати?
Сам по собі бюджет одразу він вплинути не може, тому що цим бюджетом потрібно профінансувати потреби виробництва зброї. А якщо, скажімо так, промисловість не встигає наростити ці об'єми, то скільки б грошей не було, все марно. Так, тому що вони ж що вони можуть закупити? Їм ніхто нічого не продасть. Та, окрім там Ірану, Північної, і то Іран уже дещо відходить, тому що в них ситуація на Близькому Сході, свої проблеми. Ну от, а Північна Корея, там є забезпечення і так далі. Тому вони покладають надії на те, що в обхід санкцій щось за чорними схемами там те завезуть, щось будуть сірі, чорні схеми, скажімо так, доставляти, і за рахунок цього розраховують те, що можуть збільшити своє виробництво. Вони дійсно збільшили кількість робочих днів, тепер це в них шестиденка, збільшили кількість змін на своїх підприємствах військово-промислового комплексу, але ж не збільшили поки що виробничі лінії. От тепер вони шукають можливості, як збільшити виробничі лінії, як це все забезпечувати і так далі. Але це не робиться одномоментно і не залежить тільки від фінансування. Вони розгортають свою військову промисловість під те, щоб, скажімо, забезпечувати. Але ж проблеми з імпортозаміщенням як були, так і є. Розумієте, дуже часто порівнюють російську промисловість із тим, що було в радянські часи, в Радянському Союзі. Це неправильно. Тому що навіть у Радянського Союзу проблеми виникали, у Росії поготів. Росія залежна від постачання зовнішнього. Вони не є самодостатні щодо виробництва саме сучасної зброї. І тому, якщо їм обмежувати і перекривати кисень в забезпеченні саме цими ресурсами, проблеми будуть. Тому, попри те, що збільшують фінансування і хочуть протриматися хоча б на найближчий рік, так, їм цього вистачить на найближчий рік забезпечувати, протримуватися, щось виробляти, постачати війська. Ось такий розрахунок вони роблять. А далі все буде залежати від того, чи зможуть вони розгорнути свою військову промисловість на повну потужність зі збільшенням виробництва, що найголовніше. Поки що такого немає, але 2024 рік це буде індикатором, він це покаже.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Не забувайте підписатися на наш YouTube канал та поставити вподобайку цьому відео. Бережіть себе та підтримуйте Сили оборони України. До зустрічі!